Моє шанування, друзі! Рада вітати вас на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні, сімнадцятого серпня двадцять п'ятого року, перебуваю в заплаві невеликої річки. І тут росте ось така рослина. Хотіла вам дуже вам її показати, бо сама натрапила на неї оце вперше. Багато про неї чула від Наталі Земної. Помічна рослина, допомагає при гіпертонії, кровоочисна вона рослина, і там у неї широкий спектр дії, про це можна прочитати докладніше на певних сторінках. А я хотіла вам показати, як, як її виявити, так, яке в неї листячко. Роздивляємося зблизька. Який у неї цвіт. Схожий на материнку, але такий більш волохатий. От. Росте він десь по груди, по плечі, доволі висока рослина серед очерету. Сідач конопляний.